Пояснила йому, що плісінь і там, і там, але в плісняві також ми жити не бажаємо. Подруга кашляє вже близько 2 місяців. Пройшов рівно тиждень, і ми зрозуміли, що плісінь дуже стрімко повертається. Саме так, це відео про плісняву. Мене звати Сніжана, я живу в Англії 6 місяців, і недавно у мене з моєю подругою в орендованій квартирі була величезна проблема з плісінню. Ось як ми вирішили проблему абсолютно спокійно і безкоштовно. Отож, орендувала квартиру я літом 22-го року, всі документи ми підписали з власницею, підписали на 12 місяців. Виїжджати до цього часу я абсолютно не маю права. В документах написано, що я повинна тримати квартиру в сухому стані, без додаткової вологості. Я не можу тут просто сушити свій одяг і що, наприклад, нічого не буде сушитися. До речі, у нас такий був досвід, ми пробували тут сушити одяг, і він абсолютно не сушиться. Тобто 3 дні одяг висить і зрозуміло, що від вологості він стає вже неприємно пахнути. Одразу заїхавши, я зрозуміла, що квартира буде вологою, буде холодною, тому що у нас кухня веде в підвал, і там вона з самого початку була з запахом сирості і завжди там було холодно. Коли я опублікувала відео про оренду квартири в Брістолі, яке набрало в Тіктоці 300 тисяч переглядів, ось воно, то люди почали мені писати, що у вас скоро все стане дуже погано, якщо ви не купите dehumidifier. І я задумалась, а це ж круто, коли є пристрій, який вбирає в себе вологу, і ти просто витягуєш воду. Нам радили купувати той, який коштує більше 50 фунтів. І абсолютно магічним образом моя подруга знайшла на вулиці dehumidifier, який в чудовому стані абсолютно, і працює чудово досі, він зараз працює в кухні. Це не найкращий dehumidifier, але він дійсно дуже добре вбирає вологу. Він набирає приблизно 3 літри води, і за декілька годин перші дні він міг набрати повні 3 літри води. У нас вологість квартири абсолютно зашкалювала. Ми продовжували жити, настала осінь, стало холодно, і зрозуміло, що вологість стала все більшою і більшою. Моя подруга захворіла і дуже-дуже довго кашляла. Вона кашляла близько місяця. Після того вона поїхала в Україну і також там продовжила кашляти. І сходила до лікаря, їй сказали, що причиною може бути алергія на вологість. А Англія – це країна буквально Дорівнює вологість. Після приїзду з України Христя, моя подруга, вона продовжувала кашляти, і ми почали помічати плісень все більше і більше. У ванній кімнаті вона наростала, і я вирішила зайнятися плісінню. Думала, що зараз я на неї ще раз гляну, зроблю фотографії і після цього буду змивати, пробувати чимось, купувати якісь засоби, щоб позбутися плісені. Коли я вирішила зробити фото плісені, я не очікувала, що настільки все погано. Коли я зробила всі фото, я жахнулася, звичайно, і я вирішила, що треба таки щось з цим робити конкретно. І одразу подумала, що це моя проблема, що я повинна з нею боротися. Але коли я на роботі показала фотографії, і мій менеджер розповів мені, що тут дійсно дуже велика проблема плісені в Англії, що дитина від цього померла декілька років назад. І зараз держава старається слідкувати за цим, щоб не допустити більше смертей від плісені. На роботі мені порадили звернутися до власниці спочатку перед тим, як вирішувати проблему самій. І я подумала, дійсно, це дуже хороша ідея, тому що квартира все ж таки не моя. І зрозуміло, що плісень тут і раніше була, тут було видно, що плісень раніше була. І швидше за все, попередні орендарі, можливо, виїхали саме через це. Я написала коректний емейл до власниці, я не винила її, тому що це, звичайно, що не її вина, це квартира така з вологістю. І що раджу вам, не потрібно входити ні з ким у конфлікт, особливо з власниками. Я пояснила, що також моя подруга кашляє вже близько 2 місяців, і що, можливо, причиною це може бути пліснява, тому що вона не є корисною ні для кого, ми її постійно вдихаємо. На що власниця мені одразу відповіла, що вони прийдуть, вони всю плісняву заберуть і вирішать цю проблему. До нас прийшли, нам плісняву замалювали, і коли я прийшла з роботи, я це все побачила, і я розумію, що плісняви ще дуже багато в інших місцях, яку вони не помітили. І я вирішила, що треба зустрітися віч-на-віч і розказати, пояснити, в чому проблема. Тому я домовилася на зустріч з другом власниці, пояснила йому, що плісень і там, і там моя подруга кашляє, і ми дуже би не хотіли, щоб вона хворіла, і ми дуже насправді не хочемо з'їжджати, тому що це додаткові кошти, тут Wi-Fi проплачений, і також контракт на 12 місяців, і це все дуже велика головна біль. Але в плісняві також ми жити не бажаємо, ми хочемо вирішити цю проблему. Після нашої розмови він залишився ще на день і замалював все, що я йому показала ще додатково. І залишив Dehumidifier набагато кращий, ніж той, що у нас є. І сказав, що вони можуть відшкодувати гроші за той dehumidifier, який у нас вже є. Але, звичайно, що ми за нього не платили, тому ніякі кошти ми не просили. Також він додав, що якщо ми захочемо з'їхати, то це абсолютно наш вибір нормальний, що, звичайно, ми не хочемо жити у плісені, і якщо ми захочемо з'їхати, вони не проти. Все здавалося просто чудесним, а проблема ніби вирішена. Пройшов рівно тиждень, і ми зрозуміли, що плісінь повертається, дуже стрімко повертається, і що фарба, якою помалювали плісінь, абсолютно не допомогла. І ось настав час для другого емейлу. І знову ж таки все абсолютно коректно, з вдячністю. Дякую, що допомогли, але, на жаль, ми виявили, що плісінь знову повернулася. І також дуже раджу комунікуватися саме завдяки емейлам, тому що в самих найгірших випадках, якщо вам прийдеться розбиратися вже через суд, не дай Боже, то емейли можна використовувати як докази, що ви, наприклад, комунікувалися, і це все заради вашої безпеки. На другий емейл мені також власниця відповіла, і також вони прийшли знову і знову замалювали. Нам принесли другий dehumidifier, і <laughs> нас разом вже три, і інколи вони працюють три одночасно. Дякуємо їм дуже сильно за новий dehumidifier, за два нових dehumidifier, але платити за електроенергію будемо все одно ми. Тобто це супер класно, але факт, на який треба зважати, це якраз таки оплата за електрику. На щастя, вони не споживають так багато електрики, наскільки ми вважали, і кошти не такі страшні, як, наприклад, життя з плісінню. І пройшло вже близько 2 тижнів після того, як вони все помалювали, і нам дали dehumidifier. Проблема поки що не повертається на свої місця, як це було раніше. Саме це відео створене для того, щоб ви розуміли, що так насправді жити не можна, якщо у вас є плісінь, а в Англії це абсолютно передбачуваний сценарій, то вам потрібно з нею боротися, і той, хто повинен допомагати з нею боротися, це саме власник. І якщо ви власнику говорите про те, що є плісінь в квартирі, це насправді ви допомагаєте йому зберегти квартиру в хорошому стані. І тому не бійтеся захищати свої права, тому що так жити не можна і цим вдихати не можна. Якщо можна запобігти проблемі вчасно, то чому б не зробити це? Можете написати до власника і сказати, що у вас така зараз проблема. Якщо він погодиться вам купити dehumidifier, круто. Не погодиться, можете обговорити, як це краще зробити. Якщо вам власник абсолютно не йде на зустріч, ви можете, звичайно, відстоювати свої права, звернутися в City Council і пояснити всю проблему.
Не зволікайте, життя справді важливе. Якщо вас цікаве життя в Англії і корисні поради, то залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал і ставте лайк, якщо сподобалось це відео. Залишайте свою думку в коментарях, я завжди рада читати те, що ви пишете. І останнім часом ви мені пишете самі найприємніші речі, і я вже відвикла від поганих коментарів. Думаю, що їх не буде і надалі. Дуже надіюсь. Все, па-па!